Як, здавалось би, незаконні порубки в урочищі «Цуманська пуща» перетворились на звичайне перевищення службових повноважень окремими лісівниками. Схоже, так правоохоронці по-новому глянули на вирубування дерев на заповідній території. Понад сім років тягнеться кримінальна справа щодо волинських лісівників Романа Колісника та Олександра Боровицького. Як йдеться в ухвалі суду, Колісник тоді був головним лісничим Цуманського лісгоспу. І разом з тодішнім провідним інженером Боровицьким виписали лісорубні квитки на зрізання дерев у Цуманській пущі. А благословив таку рубку, хто б ви думали, тодішній начальник обласного управління лісомисливського господарства Олександр Кватирко. Мовляв, то в них такі заходи з поліпшення санітарного стану лісів, а рубки – вибіркові санітарні. До слова, Роман Колісник – син колишнього головного лісівника Волині.
Якщо є до мене якісь претензії, зауваження по роботі, чи якісь є правоохоронні органи, хай подають і хай, хай дивляться.
От правоохоронці дивились, видивлялись. У березні дві тисячі вісімнадцятого оголосили підозру у незаконній рубці головному лісничому Коліснику і його колезі. А менш ніж через місяць підозру отримав і сам Кватирко. Але згодом Кватирка правоохоронці, як то кажуть, відбілили і підозру зняли. Невдовзі слідчі з'ясували, що ймовірні незаконні рубки двома іншими лісівниками їм теж привиділись.
чотирнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року слідчим у кримінальному провадженні винесена постанова про закриття кримінального провадження в частині епізодів за частиною другою статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України у зв'язку з відсутністю в діянні складу даного кримінального правопорушення. Повідомлено про зміну раніше повідомленої підозри.
Тепер правоохоронці кажуть, нібито Роман Колісник та його тодішній колега просто трохи перевищили свої службові повноваження. І то не факт, бо ж вироку досі нема. Ба більше, у дві тисячі двадцять другому місцевий Ківерцівський суд взагалі закрив цю кримінальну справу у зв'язку із закінченням строку досудового розслідування. Згодом в апеляції прокурори домоглися скасування ухвали. Справу щодо лісівників повернули на повторний розгляд у Ківерці. І от вже вдруге місцева Феміда закриває провадження. Схоже, фігуранти виходять із порубаного лісу сухими і чистими.
Сторона обвинувачення звернулася до суду з обвинувальним актом шостого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року, який надійшов до суду десятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто після закінчення строку досудового розслідування. А сам строк досудового розслідування закінчився ще двадцять восьмого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року і в установленому процесуальним законом порядку належним уповноваженим органом продовжений не був.
І от знову дежавю. Прокурори оскаржують закриття кримінальної справи. Обвинувачені фігуранти до суду не з'явились, прийшли їхні адвокати. Коментувати цю кримінальну справу не захотіли.
Здавалось би, от-от пролється світло на події дві тисячі сімнадцятого року. Що ж то були за порубки у заповідній Цуманській пущі? Каратимуть лісівників чи випишуть їм грамоти за санітарні старання? Але кримінальну справу знову ставлять на паузу. Суддя бере самовідвід. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.